На цих фотографіях мої, серед моїх колег, які вибрали педагогічну справу, сім учнів.
Ваших учнів.
Так, саме моїх учнів. Це мій колектив педагогічний, директор, заступники його. Дорогі фото – це що я в цій школі попрацював не один десяток років.
А ви на цих фото є?
Ні, я на цих фото немає, тому що я вже був мобілізований, знаходжуся на захисті нашої країни. До війни я працював вчителем, попрацював вчителем географії і хімії у школі більше тридцяти двох років. Ну, діти – це перш за все такий інтелект, їх не обманеш. Насправді вчитель дійсно повинен бути вчителем, прикладом. Перш за все, це заходиш у клас з посмішкою. Це моє кредо, кожен клас вже знав. Раз Сергій Лукич зайшов з посмішкою, значить він, перш за все, добрий, значить можна його слухати, можна задавати питання, можливо, ще відволікати іншими питаннями, щоб не запитував дане домашнє завдання. Ну, це я не ображався. Ну, такі курйози були. З хімічної точки зору, ну там вже хімічні реакції, які вони можуть перепутати ті формули, <laughs> можливо, так, я говорю, якби ви насправді це робили не теоретично, а практично, в такому випадку, що сталося б вибуху, ну це було б неприємно для вас. Ну, таке. Коли почалася війна, ну, перше я е, це почув від своєї донечки. Вона позвонила з міста зранечку і відразу мобілізувався на війну.
За один день ви вже були в війську, в цій бригаді, в суті.
Так, за один? Так, сотій бригаді. Я вже змінив спочатку повномасштабки декілька напрямків. Спочатку був північ, це на кордоні з Білоруссю. Після того у нас, відповідно, були у Серебрянському лісі, Лиманський напрямок. Після того це вже Очеретине, а це вже зараз знаходиться на Торецькому напрямку. Ну, звичайно, це для мене це Серебрянський ліс, коли ми туди прибули. Ну, головне завдання було це встановлення мінно-вибухових загороджень протитанкових. Ну і найскладніше для мене один злощасний день, це ніколи не забуду, в травні, коли при виконанні завдань моя група попала під мінометний обстріл. Ну і я їх Двох двохсотих, двох трьохсотих. Сам залишився із окремим підрозділом на точці. Це було нелегко, бо це треба було їх витягнути. Це ліси, у нас ідентичність навіть мене здивувала. Ця велика кількість озер, велика кількість лісу за площею, сосновий ліс, супісок, різноманітний. Отаке. Цей ліс дійсно ми побачили в такому, якому він у природньому стані був. А вже на кінець за рік з того лісу залишилося просто ніщо. Це правда. Кожний приліт, кожен вибух, це вам руйнація, от вам дерево ламається. Ну, а це найгірше було, це коли ворог закидав фосфорними речами і він горів. Моя робота зараз заключається в забезпеченні підрозділів інженерним майном, прокладання шляхів висування, розмінування, встановлення вибухових і невибухових загороджень, очищення доріг. З цивільного життя своєї педагогічної ниви мені фактично все знадобилося тут. Перш за все, географія, коли вибираєш позицію, ти маєш знати, яка це позиція, чи це залужені ґрунти, чи підвищені. Далі встановлення міновибухових загороджень, чи є це супісок, чи не є супісок, чи є на поверхню постановити, встановити ці міни, чи відповідно їх закопати. Це також рівень підземних і поверхневих вод, річки, які характеристика. Ну, хімія знадобилася, перш за все, речовини, які закидають. Перш за все, мав пояснювати хлопцям, що це таке, для чого таке, о, яка вибухівка. Мої бійці, нагадую їх мої учні, ну, учень це він тільки формується в своєму майбутньому, в своєму житті як особистість. А тут особистість, яка вже має вибір, свою точку зору, своє світосприйняття, свій менталітет, і ти маєш з ним миритися, з кожним, відповідно, це все підійти, зважити, і він буде виконувати цю роботу. Щодо учнів, так, мої учні також приймають участь на захисті нашої держави. Є такі учні, що вже пропали безвісті, відповідно, загинули вже сім.
Саме.
Так, і пропали безвісті. Це великий життєвий досвід для мене, як для вчителя, тут стало. І я цей досвід, надіюся, ще при житті передавати своєму молодшому поколінню, своїм колегам. Важко дивитися як на дітей, бо внутрі, розумієте, все це сприймається дуже так трепетно, і важко дивитися на літніх людей. Ну і ще важче дивитися, коли тобі дорікають, а навіщо ви тут?
Це теж було. Було. Було, ніколи не забуду, і завжди приклад навожу в одному з населених пунктів, коли ми прибули і до тебе підходять, ми тут розміщуємося. Навіщо ви тут? А ми завжди вас, ну так було сказано, годували. Ну я сказав, а чим ви нас годували? Що для людей Донбасу мені попадались і попадаються по цей час, допомагають скрізь і всюди. У підрозділі дійсно що зі школи також є ті учні, які навчав, які дійсно пройшли зі мною і без мене також життєвий цикл військовий. Звичайно, вдома чекає зараз синочок, дружина, донечка, внучки, янголятки, зяті, всі рідні, близькі, свати. Завжди хочуть, щоб чоловік, тато, дідусь і рідні скоріше повернувся з цієї війни. Ну, я завжди жартую, дідусь завжди молодий, тому граничний вік ще йому трошки є служити, якщо не далі <laughs> не добавлять його. Скільки мені років? Повних п'ятдесят дев'ять. В школі, як завжди чекають, завжди місце є. Кажуть, я вже говорю, вже буду пенсійного віку. Ну, він каже, що з таким пенсі-, пенсіонером ще гори вернути. Так що такий досвід, ми вас завжди чекаємо, знайдемо завжди роботу і будемо далі працювати.